Усім привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося з вами на дуже цікаву тему. І депресія, страх або лінь це не просто «ой, на мене щось напало». На тебе нічого не напало. Це твій вибір. Ти вибираєш бути в депресії, смутку, страху, у гріху, чи ходити у вірі, ходити в дусі. Вибір знаходиться повністю у тебе. Пробачити чи не пробачити, любити чи не любити – це вибір жити по духу, а не по плоті. Тому, коли приходить смуток і депресія, це вибір. Тебе Бог жаліти не буде. Це гріх. Він говорить, переможець той, хто не буде жити по плоті і водитися сатаною. Успадкує все. І буду йому Богом, і він буде мені сином. Діти Божі – це ті, які перемогли цей світ, ті, які з'єдналися з Христом. У їхньому житті здійснилася Божа таємниця. Ісус воцарився в їхніх серцях, а діти Божі воцарилися з Христом на небесах. І тепер живуть заради Христа і Євангелія. Нехай благословить вас Господь, щоб Божа таємниця здійснилася у вашому житті, щоб ви були переможцями і стали синами та доньками Божими. Ми, Християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідати онлайн-конференції для вивчення Біблії по неділях. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті, відродитися духовно і успадкувати всі Божі обітниці. Бережи вас Бог.